Благоустрій скверу Юність це один з дев'яти проєктів, які минулого року отримали грант у розмірі понад 50 тисяч гривень від центрального ГЗК у рамках програми Гарне місто власними руками. Наразі завершено перший етап реконструкції скверу. Ми відкриваємо очередний об'єкт, який осуществляється в рамках серйозної масштабної многовекторної програми, яка була определена з учетом ізучення громадського міністра жителів мікрорайонів. Вот, и... Послідуючим була реалізована путем підписання конкретного. социально-корпоративного договора между компанией «Мест Инвест» в лице директора Сырого Игоря Николаевича и мэра нашего города Вилкула Юрия Григорьевича. Многие проекты осуществляются с участием непосредственно жителей микрорайона, как и в данном случае, так сказать. Вот почему и проект называется «Строим город своими руками». И нам очень приятно, что люди, молодежь, ветераны, люди среднего возраста участвуют в реализации этих проектов, Очень активно а построив своїми руками. Ми уверены в тому, що вони і содержаться будуть соответствуючим образом. Проект з благоустрою скверу був розроблений колективами шкіл номер 43 21 та дитсадка номер 240 А усього на розгляд експертної ради центрального ГЗК було надано півсотні проєктів від жителів Саксаганського та Жовтневого районів. Більшість із них стосується, як правило, занедбаних місць відпочинку та паркових зон. Для батьків, жителів мікрорайону, учащихся, вітірана філіка війни, Етат сквер поїсти став угалком е -е, уголком відпочинку. Поэтому это было создание этого проекта, это было коллективное творческое дело нашего в нашей школе. Трудились совместно родители, ученики, учащиеся, думали над каждым штрихом, где поставить скамеечку, где создать уголочек отдыха. И нам приятно, что сегодня открывается первый этап реконструкции сквера Юность. Но мы не хотим останавливаться на достигнутом. Мы хотим и уже начали разработку второго этапа своих предложений. Мы думаем, что здесь обязательно зацветут яркие клумбы, здесь обязательно изменится освещение. И это все принесет новую волну радости, вдохновения для жителей нашего микрорайона. У сквері юність було замінено освітлення, встановлені лавки, прокладено пішохідні доріжки. І Хоча роботи попереду ще чимало, організатори обіцяють, благоустрій скверу буде завершено. Важливо також зберегти і те, що вже зроблено. Сьогодні, благодаря компанії Мітінвест, ми бачимо, що вдохнули так скажемо нову життя в сквер, імі... сквер юності. Дуже багато колосального труда денег сюди було заложено, і потім, звісно, ж, слава благодарності і Ніколаю Івановичу Іщенко хочуть сказати. І, Генеральному директору центрального горного водительного камбінату Тимошенко Павлу Геннадій Шу і, звісно ж, обратиться з призывом, конечно, жителям, тому що в дальнейшем ми плануємо, конечно же, і второй этап, щоб повністю закончить реконструкцію і привести сквер в соответствующий вид. А для этого, звісно, надо буде Сохранить то, що вже сделано. Представники районної влади сподіваються, що з часом, по завершенню благоустрою скверу юність, він перетвориться на улюблений куточок відпочинку місцевих мешканців та. Стане центром проведення різноманітних конкурсів та свят.